У нас в наявності косметички з двох відділів. В трендовому кольорі класичному від Вікторії, літні лимончики, класична новорічна, трендовий леопард, клітинка та яскравий фіолет. Потім у нас ви можете бачити наборчики гаманця маленького. Потім, якщо у вас дуже багато грошей, то <laughs> можна гаманець трішки побільше. Ну, якби гроші маємо, карточки маємо, потрібно кудись їх класти. Ой-ой-ой, Василь! Опа! А до гаманців у нас є трендова сумочка. Хопа! Дивіться, відділ умістительний. Буде вмістительний.
Какой-то херовый обзор, если
Такі ми оглядчиці.